Якщо ми будемо перейменовувати Пушкінську,
Про розвиток Харкова, перспективи прийдешнього року, бюджет двадцять двадцять чотири та стратегічні плани.
то
Про все це у форматі відвертої розмови йшлося на зустрічі міського голови з колективом Харківського академічного театру.
він сьогодні складає приблизно сімнадцять мільярдів. Казалось би, величезне освітлення. Так, я теж хочу, щоб освітлення у нас було з п'ятої ранку до дванадцятої ночі чи до дванадцятої вечора, коли комендантська година. Але це дуже дорого коштує. Це по-перше. По-друге, у нас десь є можливість, а десь нема можливості. І ми все це відновлюємо і відбудовуємо. Транспорт. Що стосується транспорту, ми до нового року запустимо транспортний маршрут, це дванадцятий трамвай, це центральна частина міста, зв'язок з центральною частиною міста і ю жэ дэ, вокзалом нашим. У нас дуже багато розтрощеного транспорту. Хочу сказати вам, що п'ятдесят відсотків приблизно трамвайного парку у нас не існує більше. Його і нема де взяти.
Тому Харків планує переходити ще й на електробуси. Більше того, незважаючи на реалії наступного року, місто налаштоване розпочати зведення нових станцій метрополітену, над проектом яких муніципалітет працював з міжнародними партнерами ще у довоєнні часи.
Не той саме. А школа це зовсім ну, там є певна історія.
Та все ж стратегічним напрямком для Харкова залишається відбудова житла.
А, а добре дитина.
Так, аби люди, які через війну залишилися без даху над головою, повернулися додому, все це треба відновити.
І хочу вам сказати, що мені вдалося забрати кусочок застави.
Тому, каже Ігор Терехов, місто зараз розбирається зі всіма борговими зобов'язаннями перед кредиторами. Мовляв, це стратегія.
Я скорочую боргові зобов'язання, дуже скорочую. Я роблю це цілеспрямовано. Я розумію. І спілкуючись з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими установами міжнародними, що прийде час, і нам потрібно буде залучати величезні кошти, мільярди євро і доларів, як місто. Бо окрім міста, як позичальника, ніхто не дасть. І нам потрібно буде за ці кошти відбудовувати житло, будувати нове житло, відбудовувати все, ну, всю, всю систему інфраструктури міста. Але зі мною будуть розмовляти, коли вони будуть бачити, що у нас є кредитна історія, що ми являємось, знаєте, надійним партнером і що у нас нема таких колосальних боргових зобов'язань. Тоді так будуть розмовляти, і зараз розмовляють.
Говорили і про болючі теми співробітників театру, і про те, чим місто може допомогти.
В умовах війни, ну, працюється дуже тяжко. Працюють всі універсами, працюють всі, а ми чомусь нам не дають, а ми дуже хочемо. Наш театр, який дуже має тяжку ситуацію, тому що ми переходимо З російської мови ми перейшли на українську мову, ми вже опанували, в нас є багато спектаклів, в нас є вистав багато, ми можемо це робити, але нам чомусь цього поки що не дають, і оце я поки що не розумію. А те, що нам скоротили два рази кошти, це, ну, я не знаю, як ми будемо виживати в цей час, але надіюсь, що у нас новий директор, що у нас все буде добре.
Мер Харкова пояснює, це питання не від міста залежить, а від рішення Ради оборони регіону.
Де є своя ментальність, де незважаючи на те, і це ментальність.
Але на його переконання, ще трохи часу і все стане на свої місця.
Дійсно, питання, які ми задали, що стосовно фінансування на наступний рік, воно прозвучало, відповідь ми отримали. Ми розуміємо, що це складне дуже питання, але воно дуже нагальне, тому що, ну, ви розумієте, що за три тисячі гривень у місяць вижити дуже важко. А я вам відкрию такий секрет, що якщо нам скоротять ще на п'ятдесят відсотків, то моя заробітна плата буде складати три тисячі гривень. При тому, що в театрі я пропрацювала двадцять років, а мої колеги тридцять сім і сорок. Ну, тобто ситуація така досить складна. Але відповідь досить очікувана, надію нам залишити, що, можливо, якось, якось це питання вирішиться.
Рік наступний буде важкий, каже мер, але кожному, хто залишився в тилу, треба набратися терпіння і на своїх місцях робити все можливе задля перемоги.
Хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати всім, перш за все, нашої перемоги, побажати, щоб настав мир, справедливий, чесний мир, який сьогодні відстоюють наші військові, і щоб працювали театри, щоб було справжнє життя, таке, як було до цієї жахливої війни. Вдячний вам за те, що ви у Харкові, вдячний вам за те, що ми можемо зібратися і е, сказати один одному, я впевнений, все відверто.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.